Всім привіт! І ми сьогодні разом з вами зробимо ранкову гімнастику. Отож, розпочинаємо. І робимо вдох. Витягуємось на носки, тягнемось, тягнемось. І видих. І вдох. На носочки вверх. Тягнемось. Видих. І вдох. На носки витягуємось, тягнемось догори. Видих. І починаємо з голови нахили. Один, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Допомагаємо собі рукою. Розтягнути м'язи. Три, чотири, п'ять, шість, сім. І зміна сторін. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І нахил вперед. Руками допомагаємо собі праворуч та ліворуч. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І кругові оберти плечима назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки до плечей і кругові оберти вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І потягли праву руку. Лівою допомагаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зміна рук. Два, п'ять, шість, вісім. Праву руку догори та за голову. Лівою рукою допомагаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дотягли вісім. Зміна рук. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дотягли вісім. Рухаємося далі. Нахили. І один з пружинкою. Два, три, чотири. Зміна. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, Наступна вправа, ми з вами робимо широку стійку. Руки в сторони, нахил вперед. І правою рукою доторкнутися лівого носка. І лівою рукою правого носка. Приготувалися. Один, і два, і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Рухаємося далі. Долонями торкнутися підлоги. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, взяли себе за лікті. Те ж саме вправо продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розвернулися в правий бік і нахили до правої ноги. Намагаємося руками торкнутися підлоги. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та ж сама вправа на ліву ногу. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рухаємося далі. Один, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, більша амплітуда, вісім. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Наступна вправа. Сіли на праву ногу. Розтягуємо м'язи лівої ноги. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ліва нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рухаємося далі. Руки вперед і перекати з однієї ноги на іншу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Трохи руки на підлогу, ноги поїхали в сторону. Тримаємо руками себе. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Разом ноги. Рухаємося далі. Випад на праву ногу. Ліва нога на носку стоїть. І робимо підсідання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зміна сторін. І те ж саме. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Відпочивають ноги. А ми продовжуємо. І права нога. Коліно підтягнути до грудної клітини. І тримаємо один, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо рівновагу. Сім, вісім. Добре, інша нога. Підтягнули один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Рухаємося далі. Підборіддя не опускаємо, руки ззаду, лопатки. Звели разом, ноги разом і на носки один витяглись. І два. І три. І чотири. З паузою. І п'ять. Шість. Сім. І затримали себе вісім. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Добре. На цьому наша з вами ранкова гімнастика підійшла до кінця. Бажаю всім гарного та бадьорого дня. До зустрічі!